Всі хлопці, які потрапляють, принаймні там у нашій роті, всі побратими, всі брати, всі із взаємодопомогою, із великим і добрим ставленням один до одного. Сам по собі я адреналінозалежна людина, і для мене переживання адреналіну, я знаю, як він працює, і мені було набагато легше переносити якісь обстріли або ще щось. Армія – це свій внутрішній світ, там професії на вибір, які хоч. Хоч водій, хоч літун, хоч медик, хто хоч, фінансист, юрист. Мені дуже важко приймати те, що, певно, я ніколи більше не зможу там їхати на мотоциклі або займатися автомобільним спортом. Мене звати Володимир, мені 31 рік, позивний «Ракета», я військовослужбовець 220-го батальйону 126-ї бригади. В цивільному житті займався автомобільним спортом, майстер спорту України, член збірної України. Виступав неоднократно на чемпіонатах світу і Європи, займав призові місця. Також в 2013 році став абсолютним чемпіоном України. На початку повномасштабного вторгнення було прийнято мною рішення вступити до лав Збройних сил. Від початку в мене була травма спортивна, і в мене був білий квиток на той час, з яким було важко потрапити в армію, оскільки було дуже багато бажаючих. Черги стояли в воєнкоматі. Я позвонив товаришу, спитав, сказав, що хочу воювати, спитав, де є зараз можливість. От. Він перенабрав через деякий час, каже, от є місце, їдь туди-то, туди-то, там тебе візьмуть. Я вступив до лав 122-ї бригади у взвод розвідки, звідти почалась моя так звана військова кар'єра. Армія – це свій внутрішній світ, там професії на вибір, які хоч. Хоч водій, хоч літун, хоч медик, хто хоч, фінансист, юрист. Тобто, якщо ти адекватний, якщо ти розумієш і в тебе є до чогось тяга і вміння, то ти не будеш сидіти в окопі, ти будеш займатися тим, чим ти хочеш, або можеш, або в тебе найкраще виходить. У мене найкраще всього виходило їздити за кермом. І здебільшого я за кермом і їздив. Десь в листопаді місяці я дізнався, що 126-ту бригаду будуть висувати на Херсонщину. Херсонщина для мене дуже рідне місце. Там були мої основні здобутки, там почалась моя спортивна кар'єра. В принципі, ну, війна – це таке місце, де ти не зовсім працюєш по посаді. Це, ну, там, да, естественно, в тебе є якісь посадові обов'язки, ти їх маєш виконувати, але окрім цього ти маєш бути дуже функціональним. Всі хлопці, які потрапляють, принаймні там у нашій роті, всі побратими, всі брати, всі із взаємодопомогою, із великим і добрим ставленням один до одного. Сам по собі я адреналінозалежна людина, і для мене Переживання адреналіну, я знаю, як він працює, і мені було набагато легше переносити якісь обстріли або ще щось. Стресостійкість в мене доволі на високому рівні, ну, тобто в мене не було з цим ніяких проблем. Так сталося, що, перебуваючи на позиції, до нас завітала ворожа міна прямо в бліндаж. Була швидка евакуація, дякуючи хлопцям з батальйону, дякуючи медикам. Мене вдалося спасти, мене стабілізували, в мене був вкрай важкий стан, була велика втрата крові, було багато різних пошкоджень тіла. Після поранення для мене всі веселі історії з війни закінчились. А невеселі – це те, що ми хоронимо наших найкращих людей і бійців, і це важко, і про це треба пам'ятати. В той момент, коли ми перебували в бліндажі, зі мною був мій побратим, який, на жаль, загинув. Була надзвичайна людина, мав багато дуже виходів, всі були успішні. У нас були деякі пісні, які, знаєте, належали нам, і ми їх вмикали і їхали, отримували задоволення. Але, на жаль, його більше з нами немає, і мені хотілося б пронести про нього спогад в пам'яті до кінця життя. Загалом в больниці я провів 1,5 місяці. Було проведено 12 операцій різних. Стан був від вкрай важкого до стабільного, дуже швидко. Молодий організм, здоровий. Я доволі швидко відновлювався. Зараз вийшов вже на реабілітацію, займаюся з реабілітологами. Маю надію на те, що і рука буде працювати. Наразі в мене відсутня лопаткова кістка, її відірвало, це була травматична ампутація. Тобто рухи руки вверх або вбік в мене немає. Навіть якщо дуже сильно захочу воювати, то навіть автомат тримати в руках я не зможу. Тобто все залежить від того, наскільки якісно я зможу відновитись. Окрім цього, все одно я буду допомагати і своїм побратимам, і своїй бригаді, і своєму батальйону. Мені дуже важко приймати те, що, певно, я ніколи більше не зможу там їхати на мотоциклі або займатися автомобільним спортом. Я намагаюся про це не думати, оскільки це велика частина мого життя, більша частина мого життя. Найбільші здобутки, найкращі враження. Ворог все так само тут. Ну, ми не маємо права втрачати зараз мотивацію. Якщо ми її втратимо, Ми здамося. Якщо ми здамося, життя нам тут не буде. Всі мрії, чесно кажучи, з початком війни пропали. Одна мрія закінчити війну перемогою України, вивільнити все і відбудувати. І жити, просто насолоджуватися життям. Це, певно, єдина мрія, яка оптимістична, яка реальна, але до неї ще треба прикласти зусиль.